У Кам'янському проходить фінал Всеукраїнського чемпіонату з шашок 100 за участю провідних спортсменів України. Учасники демонструють високий рівень гри та змагаються за перемогу у напруженій боротьбі. Детальніше дивіться у сюжеті. Чемпіонат проходить серед чоловіків та жінок різних вікових категорій. Пройшовши попередній відбір, до Кам'янського з'їхались топ-10 гравців зі всієї країни. Окрім титулу, переможці чемпіонату отримують можливість представляти Україну на міжнародних аренах.
Це представники Дніпропетровської, Харківської, Запорізької, Одеської, Миколаївської та Полтавської областей та міста Києва. Вони грають допуск від першого розряду до міжнародного гросмейстра навіть. До нас приїхали тут дуже такий потужний склад, і міжнародні, і національні гросмейстери, і чемпіони світу з різних видів шашок. То склад дуже потужний.
Паралельно із чемпіонатом проходять тренувальні збори для міжнародного гросмейстера з Харкова Юрія Нікеєва. Спортсмен готується до матчу за звання чемпіона світу, який відбудеться у грудні в Голландії.
Зараз проходить класична програма, потім ще буде там швидка і блискавична. І я участі у класичній програмі не приймаю. А потім вже, коли буде блискавична і швидка гра, то планую взяти участь. Ну, взагалі, от, я вже от під час війни, такої повномасштабної, я вже вдруге у вашому місті. Тобто на початку я приїхав, там, коли така ситуація була важка, там із Харкова приїхав, тут вичікував, що там буде, потім повернувся. І от зараз, от, вдруге під час чемпіонату приїхав. В Кам'янське, воно дуже таке привітне, всюди, завжди на високому рівні проводяться змагання, тому ну, все добре.
Головний суддя чемпіонату України, суддя національної категорії Володимир Лисиченко відзначив високий рівень учасників та розповів про особливості цьогорічного турніру.
З 9 областей грають в жінок багато гросмейстерів, 3 чемпіонки навіть світу. У чоловіків сильні майстри спорту і декілька кандидатів приїхали виконати норму майстра спорту.
А ось один з наймолодших учасників чемпіонату Матвій Колєсніков з Миколаєва. Хлопцю 14 років, а він вже має титул багаторазового молодіжного чемпіону України та світу.
Сьогоднішній турнір складається з 9 турів, 10 учасників, кругова система. Всі зі всіми зіграють, буде дуже цікаво. Перший тур вже результативний для мене, це дуже добре. Програвати, єдина поразка навіть в цьому турнірі дуже буде боляче, тому що можна навіть не потрапити до трійки призерів. Навіть коли от вчора грав, такі на позиції дуже складні, треба думати, напрягатися, цейтнот, час, хвилини там, одна хвилина, допустим, цейтнот, це дуже складно, ноги трясуться, там все.
Дуже складно.
Змагання триватимуть з 6 по 13 жовтня. Реалізувати один з найкращих за останні роки фінал вдалося завдяки потужній роботі та спільним зусиллям міської влади, громадської організації «Бджола», обласної та місцевої федерації шашок.